Привіт, друзі! На зв'язку команда Genius Space. Мене звати Кельбас Артем, і сьогодні ми говоримо про зв'язки з громадськістю. Що воно таке та які 7 порад для проведення успішної піар-кампанії ми можемо вам сьогодні надати. У сучасному світі конкуренція на ринку надзвичайно висока, тому брендам важливо не лише створювати якісні продукти чи послуги, але й активно просувати їх серед споживачів. Одним з інструментів для цього є зв'язки з громадськістю PR – Public Relations. Вони допомагають не лише залучати увагу аудиторії, а й створювати позитивний імідж бренду, підвищувати його впізнаваність та впливати на сприйняття споживачів. У цьому відео ми детальніше розглянемо важливість зв'язків з громадськістю та їхній вплив на успіх ваших брендів. Що ж таке зв'язки з громадськістю і чому вони потрібні вашому бізнесу? Піар – це перш за все про ефективну комунікацію між вашим бізнесом та всією його аудиторією. Навіть сама назва Public Relations передбачає постійний зв'язок з певними представниками, наприклад, клієнтами, партнерами, інвесторами, ЗМІ, громадськими організаціями та іншими зацікавленими сторонами. Зв'язки з громадськістю відображають погляди вашої компанії, її цінності, цілі та досягнення. Уявіть, ви влаштовуєте вечірку, і кожен, хто має будь-який інтерес до вашого бізнесу, отримує запрошення. Ви підбираєте правильні слова, ви вибираєте інформацію, якою хочете поділитися, і навіть враховуєте реакцію кожного гостя. Ви хочете, щоб всі почували себе важливими та задоволеними, правда? Отже, піар – це як організатор цієї вечірки. Він допомагає вам донести до аудиторії правильний меседж, скласти приємне враження і створити позитивне сприйняття вашого бізнесу та його бренду. Це допомагає підтримувати довіру, розвивати взаємовідносини та створювати стійкий позитивний імідж. Стратегія піар-компанії. Стратегія – це головні підходи, які використовуються для досягнення мети. У піар-плані зазвичай міститься від 3 до 8 стратегій, залежно від складності поставлених цілей. Їх потрібно робити практичними та зрозумілими. Крім того, стратегія повинна пояснювати, як саме ви плануєте досягти мети та чому обрали саме такий підхід. Подібно до динамічного танцю, піар-стратегія може миттєво змінювати свою позицію та напрямок, адаптуючись до змін у навколишньому середовищі. Вона допомагає прокласти шлях від поточної ситуації до кінцевої мети. Це може бути як короткострокова ціль, наприклад, позитивна публікація про ваш останній продукт або досягнення, або ж довгострокова мета, наприклад, вихід бренду на світовий ринок. Стратегічне планування – це важливий перший крок у будь-якій галузі бізнесу. Особливо це важливо у піар, оскільки ефективність інвестицій не можна виміряти традиційними показниками.
Стратегічний план дозволяє всім зацікавленим сторонам узгодити свої цілі, зрозуміти, яким чином планується їх досягти та як буде вимірюватися успіх. Переконайтеся, що ви розумієте різницю між цілями, стратегіями та тактиками, перш ніж почати втілювати план і переходити до наступного етапу. Що ж таке піар-кампанія та які у неї основні завдання? Піар-кампанія – це важлива складова стратегія комунікації. Вона дозволяє створити та поширити позитивне сприйняття вашого бренду серед аудиторії. Піар-кампанія – це стратегічно сплановані дії та заходи, які спрямовані на те, щоб люди мали позитивне уявлення про вашу компанію, її бренд, її продукт чи послугу. Основною ціллю піар-кампаній є розкриття потенціалу вашого бізнесу та привернення уваги до його унікальних характеристик і переваг. Піар-кампанія завжди має чітко визначену мету та цільову аудиторію. Вона може спрямовуватися на розвиток бренду, відносин з громадськістю, підвищення рівня впізнаваності про продукт або про послугу. Крім створення позитивного образу компанії, серед основних завдань піар-кампанії є забезпечення ефективної комунікації з громадськістю та медіа, залучення аудиторії та навіть вирішення кризових ситуацій під час негативних подій, які можуть впливати на репутацію бренду. Нерідко цим займаються не лише піарники, але й окремі діджитал-агенції або діджитал-спеціалісти у штаті. Види піар-кампаній. Кампанії можуть бути абсолютно різноманітними. Залежно від кінцевих цілей, вони взаємодіють з різними аудиторіями. Це і визначає подальший вид піар-кампанії. Тож давайте познайомимося з типовими видами кампаній. Перше – це зацікавлення ЗМІ. Ця кампанія спрямована на залучення уваги медіа до конкретної події, анонсу нового продукту або послугу компанії. Вона включає розсилку прес-релізів, організацію прес-конференцій, інтерв'ю з CEO або CMO тощо. Друге – це кризовий піар. Такі кампанії відіграють вирішальну роль у захисті репутації організації, компанії чи галузі, які стикаються з безліччю кризових ситуацій, хвилями хейту, наприклад. Саме під час кризи піар розкривається наповну. Завдання піарника полягає в тому, щоб запевнити, що організація, людина, бренд буде захищена за будь-яку ціну і звести до мінімуму ту шкоду, яку завдають її репутації або яка вже була завдана. Корпоративна відповідальність – це піар-кампанії, спрямовані на відзначення соціальних і екологічних ініціатив. Їхня мета – підвищення своєї репутації та статусу відповідальної компанії. Презентація новинок. Для популяризації нових продуктів або послуг компанії використовуються піар-кампанії, які спрямовані на їхній показ у ЗМІ та у соціальних мережах. Для цього організовують різноманітні заходи для преси, івенти, демонстрації продуктів та інші медійні ініціативи, доступні, до речі, не тільки пресі, але й споживачу. Лобіювання та громадська підтримка.
Кампанії, що спрямовані на сприяння ухваленню певних законодавчих ініціатив або залученню громадської підтримки для, знову ж таки, певної справи або ідеї, що часто використовується, наприклад, у політиці, можете помітити. Узагальнюючи, різноманітність піар-кампаній зумовлена потрібністю адаптуватися під конкретні цілі кожної компанії. Розуміння різних видів піар-кампаній допомагає брендам ефективно взаємодіяти зі своєю аудиторією та досягати бажаних результатів у сфері комунікації в цілому. Піар-кампанія проти реклами. У чому різниця? Давайте подумаємо. Як і піар-кампанія, реклама теж спрямована на підвищення уваги до бренду або продукту. Проте вони використовуються для досягнення трошки різних цілей у різних ситуаціях. Звідси варто визначити декілька ключових відмінностей між піар-кампанією та рекламою. Яка основна мета та джерела отримання даних? Основна мета піар – це створення впізнаваності самого бренду або компанії, залучення нових клієнтів та збереження вже наявних, створення позитивних відносин з громадськістю та усіма зацікавленими сторонами. Основна ж мета реклами – це формування уявлення про окремий продукт або послугу та спонукання клієнтів до дій. Тобто, бачите, воно дуже схоже, але все ж таки трохи відрізняється. Піар-компанії отримують інформацію з різних джерел, з таких як відділи зв'язків з громадськістю, ЗМІ, інфлюенсери, соціальні медіа. Також піарники, піар-спеціалісти можуть проводити власні дослідження для отримання потрібної інформації. А інформація ж у рекламу, у цю нішу, так, надходить від самої компанії або рекламних агенцій. Отже, головна відмінність між піар-кампаніями і рекламними кампаніями полягає у їхній головній меті. Піар зазвичай спрямований на підтримку позитивного іміджу бренду та взаємовідносин з громадськістю, тоді як реклама орієнтована на просування конкретних продуктів, конкретних послуг. Проте обидва типи активностей можуть працювати разом, утворюючи сильну маркетингову стратегію. Рекламні кампанії стають частиною масштабних піар-кампаній. Комбінування цих елементів, цих зусиль допомагає бренду швидше досягти своїх цілей, залучити більше уваги та здобути визнання серед аудиторії. Такий підхід дозволяє максимально використовувати переваги обох видів маркетингових активностей для досягнення успіху глобально на ринку. Поговоримо про структуру успішної піар-кампанії. Вона включає у себе кілька ключових етапів, які забезпечують ефективне впровадження та досягнення поставлених компанією цілей. Успішна піар-кампанія вимагає систематичного та комплексного підходу на кожному з цих етапів, а також гнучкості та відкритості до коригування стратегії. Кожна піар-кампанія відрізняється залежно від галузі, бренду та кінцевої мети, як ми вже зрозуміли, ми це обговорювали до цього. Однак ключові етапи є загальними для більшості з них. Перше – це аналіз та планування, що включає у себе визначення цілей, встановлення конкретних цілей та очікуваних результатів від самої кампанії.
Друге – це дослідження аудиторії, аналіз цільової аудиторії, їхніх потреб, поведінкових інтересів, способів сприйняття інформації тощо. Далі це стратегічне планування, а саме розроблення стратегії, яка включає в себе повідомлення, ключові повідомлення, які ми бажаємо надати аудиторії, та підходи до цієї аудиторії, а також до досягнення цілей. Наступний пункт – це створення контенту, що включає розроблення тих же ключових повідомлень, про які ми поговорили вище, формулювання ключових меседжів, які відображають цілі та цінності бренду, створення матеріалів, відео, фото, підготовка прес-релізів, інтерв'ю, інформаційних статей для розповсюдження. І, звісно ж, саме розповсюдження, що включає у себе шеринг цих прес-релізів у ЗМІ, надання інтерв'ю, організація прес-конференцій і взаємодії із засобами масової інформації. Ну і соціальні медіа. Активна взаємодія з аудиторією через соцмережі для поширення повідомлень, які ми прописали раніше, та відповіді на запитання, що є важливо з точки зору контакту з вашою аудиторією. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про контакт з аудиторією, то є пункт моніторингу та аналізу, а саме моніторингу відгуків. Це збір фідбеку, оскільки зворотній зв'язок – це важлива складова будь-якого аналізу. Це оцінка результатів вашої піар-кампанії. Ви аналізуєте досягнуті показники і коригуєте свою стратегію на основі зібраної інформації. Пам'ятаєте, говорили про коригування. І, логічно, підготовка відповідної звітності. Це створення звітності по результатам піар-кампанії для команди внутрішньої та керівництва компанії ваших замовників. Поговорили про стратегію, тепер переходимо до тактики. В основі будь-якої стратегії є загальний план та кінцева мета, а тактика вже вона відповідає за конкретні дії та інструменти для виконання, реалізації цієї стратегії. Тактика – це кроки, які нам потрібно зробити для реалізації стратегії. Успішна піар-стратегія вимагає не лише креативності, а й правильного вибору тактик. І ось декілька ключових тактик, які допоможуть вам досягти успіху у ваших піар-компаніях. Перше – це створення прес-релізів та інформаційних повідомлень. Прес-релізи є ефективним інструментом для публікації важливих новин та інформації про вашу компанію та її нововведення. Вони дозволяють створити прямий зв'язок з журналістами та ЗМІ, щоб привернути увагу до вашого бренду. Важливо підготувати якісне наповнення, яке зацікавить вашу цільову та відповідатиме її потребам. Друге – це організація прес-конференцій та заходів. Прес-конференції та інші медіа-заходи дозволяють вам спілкуватися з журналістами та представниками ЗМІ безпосередньо тут на місці. На них можна зарелізити новий продукт чи розповісти останні новини про вас. Це ефективний спосіб залучити увагу та отримати медійне покриття. Третій пункт – це взаємодія з інфлюенсерами та блогерами. Співпраця з впливовими людьми та блогерами допоможе вам досягти кінцевої мети швидше, це загальновідомий факт. Завдяки залученню більшої аудиторії через їхні соціальні мережі, Ви можете досягти своїх результатів швидше. Четвертий пункт – це створення цікавого та цінного контенту. Контент – це ключовий елемент будь-якої піар-кампанії. Створюйте цікавий корисний контент, до речі, ми про це розповідаємо в інших наших відео, який привертав би увагу вашої аудиторії та стимулював би її до дій. Це можуть бути, якщо коротко, блоги, інфографіки, відео, інтерв'ю, креативні фотосети або ж просто презентації ваших продуктів. П'ятий пункт – це моніторинг та аналіз результатів. Важливо відстежувати та аналізувати результативність вашої піар-кампанії, щоб зрозуміти її ефективність глобально. Використовуйте різноманітні аналітичні інструменти та звіти для оцінки ефективності ваших зусиль. І поговоримо про оцінку ефективності піар-компаній зараз трошки окремо. Оцінка ефективності є важливою складовою процесу піар-менеджменту. Це дозволяє визначити, наскільки вони успішні, та внести необхідні корективи. Першим кроком є чітке визначення цілей піар-кампанії. Цілі повинні бути конкретними, вимірюваними та досяжними, щоб можна було об'єктивно оцінити їхнє виконання. Далі визначте ключові метрики, якими ви будете вимірювати ефективність своєї піар-кампанії. Це може бути кількість згадок у ЗМІ, це може бути обсяги трафіку на вебсайті, активність у соціальних медіа, конверсія з реклами тощо. Під час збору даних про ефективність вашої кампанії зосередьтеся на тому, як вона впливає на ключові метрики. Наприклад, це можна зробити, порахувавши, скільки разів компанії згадується у ЗМІ за останній квартал, наприклад. Вивчіть, як реагує ваша аудиторія на кампанії у соціальних мережах. Отримані дані проаналізуйте та оцініть, наскільки вони відповідають вашим цілям. Зробіть висновки. Тож визначте, що працює добре, а що потребує покращень. При необхідності внесіть корективи у вашу піар-стратегію. Пам'ятайте, що вона повинна бути гнучка. Це може включати в себе зміну тактик, підвищення активності в певних напрямках або, навпаки, закриття в інших. Тож моніторинг результативності ваших піар-кампаній, він повинен бути постійним. Продовжуйте вдосконалювати свою стратегію нескінченно, вдосконалюйте її на основі накопичених даних, адже професіонали спираються на аналітику, а не на свою якусь чуйку. А з вами був Кельбас Артем, компанія Genius Space. І пам'ятайте, якщо ви бажаєте отримати актуальні та ефективні підходи до вивчення трендової професії, переходьте за посиланням під цим відео та реєструйтеся на наш найближчий майстер-клас. І до зустрічі у нових відео.